З нами Андрій БЕСЕДІН на прямому зв'язку, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Як минула ніч у Куп'янській громаді і яких збитків і негараздів за ніч цю завдав ворог?
На жаль, важка ситуація з кожним днем все більше і більше стає складною, складною для забезпечення життєдіяльності населених пунктів, складною для забезпечення підтримки логістичних шляхів, які ворог постійно знищує, складною фактично для надання всього необхідного мешканцям, які залишаються на території Куп'янської громади. Ворог активно застосовує все озброєння, яке у нього є. Зараз збільшилась кількість застосування еф пі ві дронів. Сьогодні, на жаль, двоє цивільних людей зазнали ушкоджень. еф пі ві влучив в зупинку, люди стояли, чекали маршрутний транспорт. Тому ще раз хочу наголосити на тому, що на зараз потрібно виїхати з території громади в більш безпечні місця для того, щоб не наражати себе, своїх близьких на небезпеку.
А скільки приблизно хоча б залишається ще мешканців громади у себе і, і діти? Діти, фіксуєте їх?
Так, одна дитина залишається на території Куп'янської громади. п'ятнадцятого вересня була оголошена примусова евакуація дітей з їх родинами з правобережжя, в тому числі і Куп'янської громади. сто п'ятдесят вісім дітей було на п'ятнадцяте вересня. На сьогодні залишається одна дитина. Ведемо активні роботи з батьками для того, щоб вивезти. Я думаю, що завтра ми цей процес завершимо і дітей не буде. Понад шість тисяч цивільних мешканців залишається на території громади. Кожного забезпечуємо всім необхідним, включаючи продукти харчування, засоби гігієни, будівельні матеріали для консервації пошкодженого або зруйнованого майна.
Скажіть, а це здебільшого люди літнього віку з тих шести тисяч? Їх аргументація, чому вони не хочуть полишати свої місця, а ладні на щодня ходити на межі, оскільки ті самі еф пі ві-дрони, які ви згадували, вони ж по цивільним теж цілять.
Так, якщо ми кажемо про відсоток, то це сімдесят-сімдесят п'ять відсотків людей похилого віку, пенсіонерів, які залишаються і, на жаль, не чують не наші умовляння, не умовляння їхніх близьких, рідних, дітей про те, що потрібно виїхати. Аргументація одна, житло, майно, яке все життя набували, все життя прожили. Але ще раз хочу зазначити, що матеріальні цінності обов'язково компенсуються державою, є відновлення, працює активно, в тому числі і на території Куп'янської громади. Життя та здоров'я, на жаль, ніхто не компенсує, тому це першочергове і повинно бути аргументом. Але ми демократична держава і при обов'язковій евакуації люди мають право відмовитись і залишитись на території громади, а ми будемо робити все можливе для того, щоб забезпечити всім необхідним. Хоча, знову хочу зазначити, що коли ми кажемо про людей і коли люди хочуть отримувати там певні послуги критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури, вони не розуміють, скільки людей наражає себе на небезпеку, щоб надати ці послуги, скільки людей ризикує життям, щоб у цивільних мешканців було світло, вода, газ, Укрпочта працювала, банкомат працював, магазин працював, інші важливі послуги, лікарні тощо. Тому ще раз хочу зазначити, не наражайте на небезпеку себе, своїх близьких, оточуючих. Давайте зараз виїдемо в більш безпечні місця, дамо нашим хлопцям і дівчатам, силам оборони відпрацювати, вигнати ворога і повернемось, будемо відбудовувати нашу громаду і робити її по-справжньому європейською.
Повертаючись до обстрілів, окрім еф пі ві-дронів, керовані авіабомби так само ж по громаді ворог пускає. От коли ми чуємо у зведеннях, зверненнях президента про те, що за минулий тиждень три тисячі кабів було скинуто на наші території, яка кількість з них припадає на Куп'янську громаду?
Значна кількість, на жаль, і якщо ми кажемо про ступінь руйнувань цими засобами, то вона дуже велика, особливо це коли стосується кабів півтори тонни, які е, ворог скидає по центру міста Куп'янськ і які знищують все там на, в радіусі там кілометра, що відбувається. Інші каби двісті п'ятдесят п'ятсот, це постійно, особливо це лівобережжя, яке фактично вже знищено, вся критична інфраструктура, цивільна інфраструктура. Кожен підприємство, яке там було, воно, на жаль, знищене ворогом. І ми бачимо тактику, ми ж знаємо і ми розуміємо, що ворог не залишає нічого, крім вижженої землі. Тому ще раз аргумент для цивільних.
А що ж тоді мають зараз місцеві? Там та сама електроенергія, вона присутня, зв'язок, як з ним?
Якщо ми не беремо лівобережжя міста Куп'янськ, це район Заоскілля, в якому, на жаль, неможливо забезпечити людей критичною інфраструктурою, то завдячуючи нашим героям, енергетикам, газовикам, комунальникам на всій території громади, це Ківшарівка, Куп'янськ, Вузловий, саме місто Куп'янськ, правобережжя, Христинський старостат, є і електропостачання, і газопостачання, вода, інтернет, мобільний зв'язок. Ще раз хочу зазначити, незважаючи на ту відстань і всю складність, продовжує працювати маршрутний транспорт в громаді, працюють аптеки, лікарні, магазини, банкомати. Тому е, намагаємось, намагаємось триматись до останнього, будемо робити все можливе. І найголовніше, крім цього, ми ж розуміємо, що хлопцям і дівчатам катастрофічно не вистачає е, озброєння, боєприпасів, тому намагаємося бути надійним тилом. Куп'янський дрон активно працює, понад триста еф пі ві вже передали, люди робили своїми руками і вже нищать ворога. сто еф пі ві-дронів знаходиться фактично зараз на тестуванні і буде найближчим часом передано. Тому працюємо для людей, наближаємо перемогу.
А передаєте тим угрупованням, які Куп'янський напрямок безпосередньо прикривають?
Так, це одна із умов платформи «Куп'янський дрон». Вони йдуть тільки на ті підрозділи, які перебувають і забезпечують оборону саме Куп'янського напрямку. Тому максимально працюємо з цими бригадами, максимально працюємо з військовими підрозділами, які професійно це роблять. І фактично, якщо ми кажемо на зараз, там більше трьохсот еф пі ві-дронів передано, це на суму більше п'яти мільйонів гривень люди задонатили, і ними знищено те, що ми знаємо, вже на десятки мільйонів доларів техніки, не кажучи вже про знищення живої сили противника.
Пане Андрію, повертаючись до того, що ви казали про те, що працюють аптеки, працюють лікарні, так, магазини, а працівників вистачає для тих самих лікарень, лікарів, тих, які необхідні, аптек, магазини, фармацевти, продавці? Чи є проблеми з цим?
Ми розуміємо всю складність, відстань від лінії фронту, шість кілометрів, все, що відбувається, і ми розуміємо, наскільки треба бути дійсно патріотом, наскільки бути, е, любити свою державу, скільки любити свою громаду, щоб залишатися і працювати. І ці люди є. Да, їх не вистачає катастрофічно, кожен за десятьох працює, але робить все можливе. І лікарі, і вчителі, і фармацевти, і комунальники, енергетики максимально роблять все можливе для того, щоб забезпечити. Тому велика їм шана, і це дійсно справжній надійний тил.
Спасибі, пане Андрію, за те, що доєднались до ефіру. Андрій БЕСЕДІН, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.